Що там? Заскучились? А нема. А чого нема? Бо нема що показувати, нема кролів. Так всі, більшість так думає, що нема кролів, все, каналу кінець. Ні, хлопчики, зараз йдуть жнива. Якщо ви замітили, в різних блогерів зараз невеликі перегляди. Ну, менше. Якщо завжди там великих блогерів було сто, сто п'ятдесят, то зараз тисяч, то зараз шістдесят, сімдесят, половина переглядів, може навіть менше. Чого? Бо всі зараз на полях, йде зараз масований збір врожаю. А я зараз так само трохи не маю часу. То канал живе, на канал працюємо, але по чуть-чуть, помаленьку, потихеньку. Хочете, покажу вам щось? Таке, знаєте, відчуття, як колись на фермі. Пам'ятаєте, як тримали худобу? Тримали, і потім ферми почали розпадатися. Коли ти приїжджаєш в колгосп, типу, якби думаєш, що тут був рух, тут гонилися, тут худоба ходила, жила, запах якийсь був, все таке, знаєте, було, але давно. Подивимося, що я купив. У. Чуть розкидали, бо насипало. Я вважаю, що тема нормальна, правда? Зачем платить больше? сто п'ятдесят сто сімдесят доларів така лієчка вийшла. Треба було, ну, вона взагалі-то на люцерку мала би бути, но техніки накупляв, стягував, стягував, але вчора був на покатухах з такими нормальними типами та аграріями, то казали до мене, воно на все свій час, воно ще все буде вертатися назад. Так що, каже, нічого не продаватися, не розтягувати, каже Іван, не вздумай, бо має бути все добре, так що, каже, тільки вперед, тільки розширатися. Ну я кажу, поки що дам паузу, бо воно мені чуть, ну чесно сказати, був такий запал до тих кролів, так хотілося працювати, хотілося розширатися. Ну з тим, що, знаєте, ну нема за що працювати. Мається на увазі, що йдеш в ноль, тільки на хліб, отако, на хліб і в ноль, на хліб і ноль. То не дуже щось в мене було стимул. Кажу, я чуть зроблю паузу, бо я вже трошки з ними вигорів. Трошки так, знаєте, нема того запалу, нема азарту. Трошки почекаємо, а потім, дасть Бог, все буде добре, то знову будемо займатися. Ну ще їду гляну сюди, на одне поле, я вам його здалеку покажу, бачите, хлопці палять, поки йде жнива, робота. Валять, про що я вам і говорю.
Тільки що дзвонить до мене знову якась фірма, бля, по електриці, по панелях. Я хотів раніше підключити панелі, знаєте, але хотів випросити якусь знижку. Дивіться, кажу, я можу це все показати на каналі. Типа, кажу, може хтось захоче підключити ну, ці панелі, так? Підключити інвертора, я вже про ті інвертори знав, про панелі знав, про які вони краще брати, двісті двадцять, триста вісімдесят, типа різні, так? Зараз закрию, бо ще таке в мене діло є, що може ще хтось скочити. Е, і виходить, кажу, покажу вам, дивіться, що тут є, хлопці. Та-дам! Тут є ще пару кроличків, небагацько. Тут от щось самочка має родити, але ну нема мене, то поставили тут маточника. Хоча казав тут поставити. А тут на що? Та-дам! Відео плаксиве я знімати не хочу. Я вже на TikTok зняв, то сам дивлюся вже два чи три дня. Дивіться. Так як казав, а ну, хейтери. Хто там мене хейтив, хто там мені писав? Ти закидаєш, закидаєш і закинути не можеш тих кроликів. Закидаєш, закидаєш і не можеш, хлопці, дивіться. Чикс, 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 що? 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 Які ще вам докази треба? Закинув, так як казав. Тут клітку підняли через те, що зчистили гній. Та-дам! А знизу що у нас? Та-дам! А тут що у нас? Та-дам! Гною нема, все вивезли, винесли. Е, ще поки що не мив, бо на дворі влажна погода. Є що в мене чим займатися тут. Поки що по домах. Тут чистота, порядки, все, поприбирали. І так само тут та-дам! І що дзвонять до мене люди, да? І тільки що знову мені починають пропонувати, он балон, бачите, стоїть, буду випалювати скоро на днях. Може, може, може. Хай чуть висохне, висмердиться і тоді будемо палити. Коротше, як вам? Не обідно? І теж обідно. Скільки то роботи, скільки то нервів, дохли, виносив, викидав зі злості, е, лічив, лікував, показував. І ще в мене треба було силу знайти, щоб вам це все показати. Мені самому було шкода, не по собі, тяжко, невдобно. Ну, робив, показував. Хейтери були, казали, а як ти хотів іначе? Це такий бізнес, дітка. Ну, нічого, показав, навчив, що показав, розказав комусь щось не так. Вибачайте, і спорив з кролиководами, кіпішу наводив. Дивіться, нема мене, все затихло. Ну як не є, все затихло. Тишина, хтось там щось розказує, вчить, так мляв. А я ж то робив вам кіно. Я старався все для вас. Весело було зі мною, правда? Ну що не кажіть. Ну то таке, колись прийде час і ми ще це все знову, я думаю. А може не знов, а може й знов. Коротше, вертаюся назад. Дзвонять до мене і кажуть, що підключимо тобі на десять кіловат станцію.
Я кажу, хлопці, ціна має бути. Ціна! Я знаю, що воно має бути вигідно, має бути добре, якщо ви добре його підключите. З батареями зробіть ціну і все. Вони мені вже третій дзвонить, і третій каже, це не ви зі мною не говорили, ми з, ви з кимось іншим говорили, комусь іншому розказували. Дайте, кажу, ціну. І я ще кажу, хлопцям покажу на каналі, кажу, так само зробимо їм ще ціну, кажу, і ви підключать всі нормально, нормальне кіно, нормальну цю батареї, і будуть всі на своїй електриці. Ні, ми не можемо. Так люди підключають, кажу, дешевше. І вас таких багато вже є. Да, три роки назад не було світла, в мене тут вентилятор не працював, так, е, не було цих во, витяжки не було, кролики падали, падали, їх виносив, да. Ну було таке. Ну зараз кажу, світло є, все є, ну ви зараз не актуальні. Ціну дайте, на що ви її женете? Кажу, знаєте, скільки у вас зараз вже таких є? Так ви знаєте, ви з нами заробите. Кажу, що, що з вами заробиш? Кажу, хлопці, те, що вже там, кажу, мало зробити, це те, що ви заробили. Дайте ціну, кажу, і люди до вас потягнуться. А й то не до нас, ну то кажу, видаліть мого номера. Видаліть номера і не дзвоніть. Кажу, взагалі до мене більше не дзвоніть. Заблокую, не дзвоніть, не треба. Добре, все, я позначу, кажу, не дзвоніть, не пропонуйте. Або ціна, або не дзвоніть. І все, отак, бляха, бо вже просто нема. Сили не вистачає до того всього. Хлопці, ще така темка, да? Щось бачу, людей трошечки е, проскакують ці, як вони називаються, міксоматози. Не знаю, я таке почув недавно, да? Не мав його ніколи і вже, надіюся, мати не буду. Ну, вже нема до чого, що бачу, там риженьке є, тут є. Не мав його ніколи, мати не буду, так що, що я міг вас навчити, то вже я вас навчив. Показав вам, як боротися, як цього. Але ще є люди такі, що, знаєте, починають і ще не знають, як, як з тими кролями поводитися. Ще мого канала не побачили, видно. Розкажіть, покажіть, що зробити. Самочка була гемочка, гемочка, я проколов від гемки, все, всі кролики живі вроді, да? Але біля самочок падають малесенькі кроленята, двох-трьох тижневі. І поки вийде з гнізда, остається одне-два кроленята. Кажу, а я розказував на Ютубі. А тут молоді кролиководи розказують, що там треба те, все, ви вже не спасете. А я розказував, як, що робити. Кажу, я все про те все давно розказував. Тут було, кажу, ціле кіно. Де ви були? Кажу, тут така була епопея, що деякі навіть писали, чим ця вся епопея закінчиться. Мені от цікаво, чим закінчилось? Во! І во! Оцим во всім закінчилося. Нема, хлопці, нема. А хто не вірив, що я закинув? А я закинув. Оці во, то не просто так вони сидять тут. Вони стоять всі на вибивку. На вибивку і хочу підгодувати чуть, да, і скіптити такими більшими кроличками для себе. І ще п'ять-сім кроликів оставлю на самки. Отаво має родити, і ще декілька штук так мають родити. Ну.
Вчив, вчив вас такого не робити. І виходить, що в мене таке саме зробили без мене. Я казав, кажу, поставте сюди ту самку. Тут же ж вода є, все є, в кормушку всипали, то ж все ж готове. Ні, пихнули сюди маточника. Вже, кажу, мені колись Сашко таке робив, без заслонки маточника всунув. Так що все, хто хоче далі гарне кіно, підписуємося на канал, а кіно буде. Ні, ну от того колись можна було б панелі поставити. Я колись робив на цю тему відео. Панелі поставити і зробити світло дешевше. Чого? Бо я в цьому приміщенні плачу десь три тисячі гривень в місяць. Платив дві тисячі вісімсот три. три помножити на дванадцять місяців тридцять шість тисяч, да? тридцять шість тисяч, сорок це без ста доларів, дев'ятсот доларів в рік. Це якби так, що п'ять років я цим всім займався, так, то на п'ять років, ну, в принципі, ці останні чотири таки так світло піднялося, там ті було дешевше. Ну, чотири-п'ять міг би зекономити. Це тобто, якщо зараз мені предлагають панель за вісім-дев'ять, один предлагає вісім, другий каже, на другий раз вони дев'ять, це не я предлагав, це другий, але я, каже, вам зроблю її за вісім. Звісно, теж воно як було за вісім, так і буде за вісім. І предлагає за вісім, да, і каже, то можна було б за років вісім, якщо по штуці в рік, то його, ну, зекономити, да? А нафіга я не маю на вісім років закопувати вісім штук. Правильно? Це якщо десятку підключити. За вісім років, на вісім років закопувати вісім штук. Якщо можна ті гроші крутнути скоріше, правильно? Тож я думаю, що гній кролячий, він шкідливий. Дивіться, як на ньому гарно зілля росте. На курячому так, хлопці, не росте зілля. Ну, хто знає, той знає. Це відео було зняте тижню два назад. Думаю, прийду, хоч подивлюся, знаєте, чи попідсихало, бачу де-не-де. Тут сухіше, а тут ще сеч стоїть, але я думаю, що чуть, по чуть-чуть часу і воно війде. Тижні два назад, а мене все одно, знаєте, сюди, ай, піду гляну. Така привичка. Бляха, як не є років п'ять чи шість чи сім сюди ходив. Ще хтось їде. І то тут постійно якийсь такий рух був, то відео знімав, то хтось передзвонить, то кроликовод, то щось не знає, як це правильно вирішити ту чи другу проблему. Ну, ну якби, як я хотів його запустити, такий, знаєте, такий був повний щастя, щоб запустити, бо ж де ж, ну, щоб, знаєте, такий масштаб був. Невеличкий, але все одно приємно. То так само я зараз такий довольний, ви собі просто не уявляєте, що воно це все вже зупинилося. То ще, звісно, тут щось трошки є для себе, ще самка, бачите, тут родила. Ага. Сам вчив, що треба отакі маточники промислові. Тільки промислові. Але якщо наловчиться, то і тут нормально вона родить і нормально годує.
Хочете знати як? Підписуйтесь на канал і дивіться там на каналі повне відео, як це все робити. А тут на чистота порядочок, вентиляції, ще не знаю, колись, може ви пам'ятаєте, перші е, клітки, оці о клітки в нас по два ряда було. Раз, два ряда і раз, два, типа два ряда. Один ряд стояв, потім бляхи там, ці оскиди, і тут другий ряд. Бо тут о, була вентиляція. Вентиляція, типа, тягнула все туди. Так? А потім один прекрасний момент Іван захотів переробити все. Прийшли хлопці, ми тут вирізали підлогу, врізали болгарку одну кончили, знаю точно, я ще возив макіту ладнав. Бо бетон тут десять сантиметрів, щоб ви собі понімали, тут ще пінопласт, тут йде одна стяжка, пінопласт і друга стяжка. Іван колись як робив, то робив солідно все. Так, щоб було, знаєте, надіжно і надовго. Зробили всю по промисловому масштабі, всю тільки брати, викачувати оцим чистяком. Може, бачите, в тіктоці показує цим. І гімнечко покотилось туди. Так що підписуйтесь на канал. І буде з Іваном, думаю, і далі весело.